Сьогодні ми приготуємо пасочку, з якою не треба довго морочити. Ось така красуня у нас виходить. Всередині вона дуже пухка, м'яка і волокниста. І в приготуванні швидка і легка. І починаємо, як завжди, з опари. двісті мілілітрів молочка, столова ложка цукру, двадцять п'ять грам, якщо свіжі дріжджі, і десять грам, якщо сухі. Все ретельно перемішуємо. І в два етапи додаємо борошно. Спочатку одну половину перемішали, а потім додаємо іншу. Опара у нас незвичайна, вона виходить дуже густою, тож спочатку вінчиком, а потім я вимішувала ложкою ось до такої консистенції. Накриваємо харчовою плівкою або рушничком і відставляємо на хвилин тридцять-сорок в тепле містечко. А тим часом натираємо цедру одного апельсину, накриваємо харчовою плівкою і відставляємо в сторону. А сік з того ж апельсину видавлюємо, і у нас повинно вийти десь приблизно сто мілілітрів. Ізюм, цукати або журавлину заливаємо гарячим підігрітим соком і додаємо сто мілілітрів або коньяку, або рому. Все ретельно перемішуємо, накриваємо харчовою плівкою і відставляємо на години дві. Але можна зробити це на ніч, тоді буде смачніше. А тим часом для тіста сто сімдесят-двісті грамів цукру додаємо цедру апельсину і перетираємо ручками до однорідної маси. Туди ж додаємо п'ять жовтків, перемішуємо вінчиком до ось такої консистенції, туди додаємо сіль, ванільний цукор і одну столову ложку меду. Знову все перемішуємо і додаємо нашу опару, яка підійшла вже в два рази. Розтоплюємо вершкове масло і додаємо до нашого тіста. І перемішуємо. Я це робила вінчиком, але якщо є у вас міксер з насадками крюк, буде дуже класно. Всипаємо борошно і вимішуємо ще хвилин п'ять-сім. На жаль, міксера у мене не було, тож я працювала вінчиком. Ось така консистенція повинна бути у тіста. А далі проціжені цукати додаємо і ще ретельно перемішуємо, але я це вже робила лопаткою. Тісто відставляємо на годинку, воно збільшиться у два рази, а потім вологими ручками беремо ось так тісто і просто накладаємо у формочки. Тісто виходить м'яке, липке, не лякайтеся, викладайте у форму на одну третю, а потім вологою лопаткою можна отак розрівняти. Накриваємо плівкою або полотенечком і відставляємо на півтори годинки для того, щоб воно підійшло. Так, пасочки наші підійшли, тепер ми відправляємо їх в духовку десь на одну годинку. Спочатку хвилин десять-п'ятнадцять двісті градусів, потім зменшуємо огонь і дивимося до готовності. Я провіряла шпажкою. Ось такі красунчики у нас виходять, м'які, пухкі, дуже-дуже ароматні і смачні. Прикрашаємо наші пасочки глазур'ю і смакуємо. Я бажаю вам всім гарних і вдалих пасочок, а також мирних і тихих свят. А рецепт такої класної глазурі з цукрової пудри у мене є на сторінці.